Так як там хочуть Турчиновицьку сільську раду, там хочуть щипнути Самбір, потім сам Мостиська хочуть там щипнути. Якщо почнуть щипати оті сільські ради, звичайно, район Русихівка.
Дякую. У мене є доповнення до вашої пропозиції. У мене не тільки в районну раду адміністрації, звернутися в Кабінет міністрів.
Правильно, я говорю зразу, від низу до гори, до президента.
Тобто, будь ласка, Роман.
Я хочу доповнення. Минулого року, коли існувала громадська рада при райдержадміністрації, головою ради був Віталій Вовчик, наш, який член нашого виконкому. Вони вже зверталися до облради, до Кабінету міністрів, до президента з даним питанням.
Добре, дякую. Ми будемо, значить, будемо ще раз звертатися. Раз, раз пішов новий етап підняття даної проблеми, ще раз. Ще раз
Ні, звертаємося, я говорю ще раз, звертатися від районної ради держадміністрації аж до президента.
Тобто, включаємо районну раду,
включаючи Кабінет міністрів, облдержадміністрацію, обласна рада, Верховна Рада.
Верховна Рада, Кабінет міністрів.
На голосування.
Ставимо на голосування дане питання. Хто за дану пропозицію?
Всі.
Одноголосно.
Дякую. Я від себе, я, я перепрошую, я хочу попросити депутатів поставити на голосування, дати буквально одну чи ну, дві хвилинки для виступу представнику церковного братства. Є питання утворення міжконфесійної комісії, пану Добрянському Конституцію. Я забув на початку, прошу.
Ну то все.
Ну, я, я від себе прошу поставити
Ми вже проголосували за порядок денний, зараз Святослав Горбовий підтвердить. Проголосували? В цілому?
Тут йому дати слово, ми
В різному. Ми дамо йому в різному. Ігор Станіславович, в різному він буде виступати скільки захоче.
Йому можна зараз дати слово, вон пані Тетяна виступала щойно.
Ні. Але виступала по питанню, яке ми розглядали. Це участь громади.
Може від громади надати так, поставити на голосування.
Давай, да, давайте від громади.
Але розглядається. По якому питанню? По якому питанню?
По питанню утворення міжконфесійної комісії. Між, е,
То в різному розглядається.
Людина просто спішить, в нього є своє питання, я мав поставити перед сесією, упустив, тому прошу поставити від громади звернення і від його імені, на, щоб він зараз два слова сказав і ми його пустили. Хто за?
Порядок денний затверджений. Все, в різному хай висловлюється.
Ну, тоді давайте, не будемо.
Питання не дотичне до питань, які ми розглядаємо.
Добре, домовились, не будемо порушувати порядок денний. Вибачайте, тоді ви можете, ну, всі підійти тоді.
Послухаєте собі сесію, приймете участь.
Тобто ми, ми пройшли так, як ми домовлялися, питання, питання звернень депутатів, які були, поставили в перше місце. Зараз звертаємося знову ж до порядку денного, йдемо тоді процедурно. У нас є третє, четверте питання, це є про прийняття в комунальну власність квартири, яку ми купляли для е, сім'ї загиблого учасника ато Це є для Петрівського, для сім'ї Петрівських і для сім'ї Білоус. Одна квартира куплялася. Я об'єднаю, бо це процедурно є два в одному,
Це
Два,
так.
процедурне питання, так.
два, три, чотири.
Я їх об'єднаю, це є одне житло куплялося для одної родини в Брюховичах, це для сім'ї Петрівських, і друге житло куплялося в нашому районі в Скелівці. І зразу ж є автоматично знову ж пропозиція, щоб сесія дозволила зробити договора дарування цим сім'ям, щоб вони вже узаконили повністю своє житло.
Я маю одне маленьке питання.
Будь ласка.
Ну так, ну, суто питаннячко. Е, які фінансові витрати понесе міська рада? З,
Ніяких.
Міська рада не несе зараз ні
Ніяких.
ні податків,
жодних витрат, так як в бюджеті не закладені
Тут нічого.
нічого, ні видатків, компенсацій.
кошти. Тобто ми виключно домовляємося на умовах, хто купляє житло, щоб вони витрати брали на себе.
Зрозумів.
Так. Хто за дану, я проекти рішень, я, я продублюю, зачитаю так, як у нас було на попередній сесії. Є, тобто ми придбали житло одне у Брюховичах, а друге ми придбали житло в Скелівці. Ми просимо зараз їх взяти на баланс, ці два об'єкти, і другим рішенням ми просимо зразу дозволити сесії зробити договори дарування для даних сімей, щоб вони узаконили це житло безпосередньо вже, щоб воно було в них на балансі. Тобто є проекти рішень, щоб, щоб прийняти в комунальну власність територіальної громади міста Старий Самбір квартиру номер вісім в будинку номер тридцять три А по вулиці Львівській в ес ем те Брюховичі, що складається з двох кімнат загальною площею шістдесят два, шістдесят вісім і два квадратних метрів, житловою площею тридцять вісім і сім десятих квадратних метрів. Тобто у нас є договори купівлі-продажу, у нас є виписки, що це є вже на міській раді. Є проведена проплата, ми купили одне житло і купили друге житло для другої сім'ї. Це є передати в приватну власність, це є прийняти в комунальну власність територіальної громади міста Старий Самбір будинок номер п'ять з господарськими спорудами по вулиці Залізничній в селі Скелівка Старосамбірського району Львівської області, яка складається з чотирьох житлових кімнат загальною площею сто дев'яносто і одна десята квадратних метрів. Житлова площа сімдесят чотири. І зразу ж є два рішення наступні, щоб передати в приватну власність шляхом дарування будинок номер п'ять і другий це є квартиру номер вісім будинку.
Нотаріальні витрати на кого лягають?
Нотаріальні витрати всі на них. Міська рада не платила нічого.
Всі на
Зараз ми домовляємося в частині дарування, там будуть знову витрати, щоб вони брали на себе, тому що місто не має в бюджеті закладених коштів. Ну, тобто йде процес домовленості, що ми шукаємо самі дешевші варіанти і, і домовляємося безпосередньо з родинами, що той один відсоток витрат беріть вже на себе, бо є мінімально там один відсоток, якісь нотаріальні послуги. Де вони шукають нотаріуса, тобто повні повноваження їм, вибирають нотаріуса там чи Самбір, чи Старий Самбір, чи Брюховичі по місцю цього. Власники вибирають, ми під'їжджаємо, просто вже процедурно оформляємо це. Думаємо, що можливо, як варіант, можливо, з понеділка вже з кимось почнемо робити процес процедури дарування. Тому є пропозиція ці два, чотири рішення, за них проголосувати, підтримати, щоб ми могли далі продовжити процедуру.
За всі разом чи по окремо?
За всі разом, це одне Це як процедурно.
То давайте за всі разом, це одне, ну, що ми. Так, хто, процедуру, хто за такі рішення, прошу проголосувати.
Хай курять. Якщо вистачає голосів, хай курять.
Дякую. Проти, утримались? Немає. Дякую. Тобто, якщо, якщо буквально ще в кількох словах, фінансування, яке прийшло в наш район, було розпочати купівля квартир попереднім головою, зараз вже закінчено. Ми кошти, які прийшли в наш район для придбання сімей, повністю використані. Все житло згідно постанови Кабінету міністрів по тих сім'ях, воно є придбане. Зараз воно є на балансі в місті. Процедурно, єдине, що будемо дозакривати питання передачі, щоб вже безпосередньо вони мали свої там чи ордери, чи виписки про право власності.
А там, мабуть, є опечатка, бо там є дві фамілії, квартира, номер одна і те сама.
Ні, є перше про передачу нам власність міста, а друге про дарування.
Ні, ні, ні.
Пішли так, пішли далі. Пішли далі. Там є чотири рішення, два, два таких і два таких. Йдемо, йдемо далі по порядку денному. Е, тепер у нас починаються земельні питання.
А ще в'їзд.
Ага, ще сьоме, перепрошую, ще є сьоме питання.
Сьоме питання.
Так, перепрошую. Про встановлення дорожніх знаків житлова зона та в'їзд вантажних автомобілів заборонено на вулиці Дністровій, це колишнє військове містечко в місті Старий Самбір. Доповідає голова житлово-комунальної комісії. Будь ласка, пане Вікторе.
Дане питання розглядалося в комісії
Нове.
Тишина.
з питань житлово-комунального господарства, благоустрою і екології. Я на ті, на тім окрузі проживаю я і ще, зокрема, інші депутати. Дійсно, та проблема там існує. В зв'язку з чим в кінці вулиці Дністрової є цілий квартал забудови, де вантажні автомобілі, міксери бетонні і таке інше. Ціле літо там, одним словом, на великій швидкості їздять, курсують. Крім того, багато транзитного транспорту проходить через дану вулицю із Сашевича Созан. І вулиця практично до ночі зайнята транспортом. Просили, було звернення, колективне, колективне звернення жителів даної вулиці про встановлення дорожнього знаку «В'їзд заборонено транспортним, вантажним транспортним засобам» і житлова зона. Ми в комісії ці питання обговорили, ставити знак житлова зона недоцільно з яких, з яких причин. Ну, що наштовхує, що не, не потрібно було би ставити? Тому що в житловій зоні швидкість, по-перше, до двадцяти кілометрів не більше. Пріоритет на вулиці мають пішоходи перед транспортом. Що буде шкодити, пішоходи будуть думати, що вони можуть все і може привести ще до більших випадків, чим, чим люди просять. І ми на комісії ці питання обговорили, я був і в міліції, чи в поліції теперішній теж консультувався з тих питань. Ми вирішили і підготували рішення Яке я можу зараз зачитати. Про встановлення дорожніх знаків рух вантажних автомобілів заборонено, напрямок руху для вантажних автомобілів обмежено максимальною швидкістю сорок кілометрів по вулиці Дністровій, міста Старий Самбір. Відповідно до статті двадцять дев'ятої тридцятої Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті сімнадцятої, дев'ятнадцятої, двадцятої Закону України про автомобільні дороги, статті шостої Закону України про дорожній рух, правила дорожнього руху затверджені постановою Кабінету Міністрів десятого жовтня дві тисячі першого року номер тринадцять нуль шість зі змін доповненнями, враховуючи колективне звернення мешканців вулиці Дністрової вулиці від двадцять сьомого одинадцятого п'ятнадцятого року з метою дотримання правил дорожнього руху, безпеки мешканців та утримання в належному стані дорожнього покриття вулиці Дністрова, Старосамбірська міська рада вирішила встановити заборонений дорожній знак три три рух вантажних автомобілів заборонено, інформаційно-вказівний знак п'ять двадцять вісім три напрямок руху для вантажних автомобілів, знак три двадцять дев'ять обмежено максимальною швидкістю сорок кілометрів в годину. Зобов'язати комунальне підприємство міське виробниче управління житлово-комунального господарства міста Старий Самбір Дубей встановити дорожній знак відповідно до схеми розміщення дорожніх знаків. Рекомендувати сектору Самбірського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Львівській області забезпечити контроль за рухом транспорту в місті у відповідності з правилам дорожнього руху та цим рішенням. Контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію з питань житлово-комунального господарства, благоустрою та екології. Ну, в принципі, я думаю, що що не зрозуміло, можу...
Будь ласка, будь ласка.
В зв'язку з тим, що той знак стояв там біля транспортної по вулиці Дністровій і приблизно в дві тисячі дванадцятому році був викрадений і не знайдений у даний час. І для того поновлюється цей знак на тому самому місці.
В мене є доповнення, давайте визначимося з терміном, тому що ми можемо ставити його рік, а можемо ставити його три місяці.
Я підтримую, але думаю, що доцільно.
Ну, ні, ні, як на мене, я підтримую варіант терміну. Єдине, що давайте прохання, тому що це є кінець року, реально є. Давайте до першого лютого у мене пропозиція.
Ні, зрозуміло, що серед зими транспорту такого нема руху зараз. І може
десять років його вже там немає.
Або давайте, ну, давайте вже, давайте до першого березня пропозиція. Я, я буду, я буду радий, щоб це було питання швидше. Хто за, хто за дане?
Ні, ні, до того рішення доповнення.
давайте Будь ласка.
То я думаю, що не файно включиться в то його доповнення по вулиці Літовську біля бібліотеки поставити знак «Стоянка заборонена».
А, так.
Там ті великі машини
Окреме
То треба інакше робити.
Готуйте пропозицію.
Так,
То доповнення до того.
Ні, ні,
ні, то не
Вулиця Дністрова
Пан Микола, то звернення громадян
Знаків дуже багато.
То є звернення громадян.
Все, давайте стоп. Давайте, давайте
Є пропозиція.
Ви готуйте, готуйте пропозицію, ми розглянемо, так само доставимо.
У мене є одне питання.
Будь ласка.
Чи є якийсь контроль за е, коштами? Бо одна фірма може купляти знак той за три тисячі гривень, а одна фірма за триста гривень.
Так то буде вивчатися.
Я,
Ліцензовані знаки мають бути.
Я, я скажу, я хочу полеміку вступати. Ми зараз шукаємо, де можна зробити майже задурно, але не так легко. Не так легко це знайти, повірте. Якщо маєте можливість зробити саме дешевшого варіанту якісного, пропонуйте, Будь-де ми готові, хто знаходить самі дешеві варіанти.
Ігор Станіславович, тут доповнення до пана Іваницького по вулиці Вітовського. Це є дорога, я зрозумів, що ну, робили ремонт зараз цієї дороги, і там зникло дуже багато знаків. Один знак, парковка заборонена коло теперішнього паспортного столу пропав. Знак стоп, ви знаєте, там на повороті на, на, на дикому куті пропав.
Ну він вже другий раз пропадає. Ну це вже просто вбиває.
Вони, вони зняли знак і не повісили просто-напросто на місце.
Да, давайте звернення депутатське і ми тоді на Ж К Г будемо писати, щоб це відновити.
Це пізніше, так, то треба окремо звернення.
Голосуємо.
Ну, давайте голосуємо за пропозицію.
За, за рішенням
Давайте, давайте за дане питання, тобто хто за проект, ну, за проект рішення голосуємо, хто за даний проект, прошу проголосувати.
Проект рішення.
І єдине, що з терміном перше березня.
Так, так, терміни ніхто там добре, що поставлять.
Добре, добре. Так.
Все, дякую. Проти, утримались?
Іди.
Немає, дякую. Тепер, тепер починаємо земельні питання.
Земельні.
Людмила Іванівна, я вас запрошую, бо у вас, напевно, що буде.
З місця в мене не вийде.
Так, у вас буде довго тривати. Так що, будь ласка.
Там сорок питань.
Так, якщо є якісь ви знаєте,
Так, я це, в мене є.
Є там
Так.
так, щоб швидше.
Віталій Савич,
Та вже все зроблено, Микола Григорович. Все позначе.
ну, я він підскаже.
Комісія працює.
Комісія працює, поті чола днями і ночами.
Ну, я вже, я вже вам надаю там процедуру, ви знаєте. Від восьмого питання ми починаємо.
Так, я просто все знаю.
Ви маєте все будь ласка.
Так, восьме від сьомого починаємо.
Від восьмого.
Від восьмого. Сьоме не пішли, знати, у вас є
Сьомий то старий.
А в мене старий порядок.
Перше було рішення.
Я по-своєму працюю, ви на ньому по цьому. Значить, починаємо від включення в список для одержання земельної ділянки Дуч. І включення в список закінчуємо Мирнич.
А ви голосіть всі.
Оголошую всіх. Зараз буде незалежно, прошу питання не задавати, хто житель міста Старого Самбора, хто ні. Зараз поясню чому. Це є Дуч, Пекінчак, Горяк, Найда, Дилин, Максимич, Рурич, Головчак, Корольчук, Шостак, Наливайко і Мирнич. Зараз включаємо, тому що навіть була суперечка на земельній комісії, чому ми включаємо дотепер іногородніх для отримання житла, коли так мало земель в Старому Самборі. Включаємо їх в список, щоб не порушити законодавство, яке тривало до того часу і буде тривати, поки ми не приймемо положення про надання земельних ділянок. Коли наша Старосамбірська міська рада всіма комісіями і, зокрема, сесією прийме таке положення, значить ми тим положенням перекреслимо вже тоді іногороднім видачу, навіть, навіть постав, постановку на чергу.
Або на інших умовах, там, або на інших
Так. Або на інших,
Так, або інші
умовах, або
або на інших умовах, коли земельна ділянка буде не приваблива для старосамбірян.
умови поставити.
То прошу по дев'ятнадцяте та по Мирнич прошу про об'єднати разом і проголосувати.
Ну це вже положення працюється все.
Включаємо списки, так?
Так,
Так.
Включаємо їх
Ну, хто, хто,
про включення в список.
список.
хто за таке рішення? Голосуємо в цілому.
Я вам зачитаю одне рішення: включити
Так, в цілому.
Так.
громадянина Дуча Івана Осиповича в списки для одержання земельної ділянки під будівництво індивідуального житлового будинку. Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію міської ради по розгляду земельних питань.
Хто за даний по кожному з цих людей, що було озвучено, прошу проголосувати. Голосуємо в цілому. За, за все.
Так, так, та там.
дев'ятнадцять. Два.
Хто проти? Хто утримався?
Мовчи.
Утримався.
дев'ятнадцять утримався.
Вербецький
Юрій Миколаївич,
Не голосував.
не голосував.
значить дев'ятнадцять за, а проти утримались нема.
Не голосував.
Проти утримались нема. дев'ятнадцять за.
Про внесення змін в рішення п'ятдесят четвертої сесії шостого скликання Старосамбірської міської ради за номером двадцять вісім п'ятдесят три від дев'ятого червня дві тисячі п'ятнадцятого року про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі, тобто на місцевості, для надання у власність для обслуговування житлового будинку і господарських будівель і споруд по вулиці Шухевича, номер одинадцять, в місті Старий Самбір, громадянці Іваць Надії Павлівні.
Нема. Не голосував.
Комісія розглянула дане питання. Це питання пояснюю, що означає. Це означає, що людина брала е, земельну ділянку під будівництво. Не завжди е, земельна ділянка під будівництво давали шість, десь може бути вона сім, десь може бути вона п'ять. Тобто йде затвердження, уточнення меж. Так, як ми будемо колись робити, можливо, по скверах. І тому проект рішення звучить так. Внести зміни в рішення п'ятдесят четвертої сесії шостого скликання Старосамбірської міської ради про надання дозволу на виготовлення технічної документації із землеустрою та надання у власність для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Шухевича, номер одинадцять, місто Старий Самбір, громадянці Іваць Надії Павлівні, а саме дане рішення викласти в такій редакції. Надати дозвіл громадянці Іваць Надії Павлівні на виготовлення технічної документації із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для надання у власність площею нуль цілих нуль дев'ятсот п'ятдесят дев'ять га для обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд по вулиці Шухевича, номер одинадцять, в місті Старий Самбір із земель житлової та громадської забудови Старосамбірської міської ради. Громадянці Іваць Надії Павлівні подати на затвердження на затвердження технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для надання у власність земельної ділянки площею нуль нуль дев'ятсот п'ятдесят дев'ять га для обслуговування житлового будинку і господарських будівель і контроль за виконанням на земельній комісії.
Хто за даний проект рішення, прошу проголосувати.
Хто, хто проти, хто утримався? На двадцять за.
Аналогічне по Дубравському Федору Федоровичу, а також по Дубравській Марії Федорівні. Тільки там йдеться, що одна друга і одна друга. В зв'язку з тим, що будинок є розділений двох господарів, батько і донька, так само буде йти уточнення меж по одній другій. Аналогічне питання. Надати дозвіл на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості площею нуль вісімсот тридцять три гектара земель житлової та громадської забудови Старосамбірської міської ради. Все в межах закону, що перше, що друге рішення, в зв'язку з тим, що для індивідуального будівництва йде десять соток.
Хто за дану пропозицію, хто за даний проект рішення? Голосуємо.
Одноголосно.
Дякую.
Так, тепер внесення змін в рішення п'ятдесят шостої сесії шостого скликання Старосамбірської міської ради номер тридцять шістдесят дев'ять від нуль третього нуль дев'ятого дві тисячі п'ятнадцятого року про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання у власність для ведення особистого селянського господарства в місті Старий Самбір, вулиця Зарічна, громадянці Пелишко Марії. Тут ситуація була слідуюча. Громадянка є присутня на сесії. Громадянка Пелишко Марія звернулася колись до Старосамбірської міської ради про надання їй у власність трьох земельних ділянок. Тобто першу земельну ділянку вона хотіла, як по дорозі на Завадку, зліва на горбочку, другу справа, напротив, і третю земельну ділянку було вказано, що біля, е, е, біля Дарії, е, на вулиці Зарічній, на горбі.
Напротив, напротив, а третю на горбі. То було в розмірі сімдесят сотих. І мені треба би ту заяву голова підписав на ту на тих сімдесят сотих. Я, я не буду нічого приватизовувати, я перше йду в суд з тими документами.
Я перепрошую, можна я, а потім вже решта.
Далі.
Ситуація склалася так, що пані Марія хотіла сімдесят соток. Ніхто цього питання, я, як так, ніхто цього питання, сімдесят п'ять навіть, чи сімдесят, сімдесят, так.
сімдесят, сімдесят.
Суть виглядала така, що ніхто того питання навіть, напевно, на земельній комісії не зробив виїзної комісії. Тому що коли ми виїхали з комісією, половина комісії, і коли виїхала землевпорядник, то виявилося, що до річки ми не можемо приватизовувати в зв'язку з тим, що навіть не є нашими землями. Це як річки-потічки ми називаємо цю організацію. І там не можна розорювати жодної земельної ділянки чи використовувати громадянами. Якщо десь біля річки використовують, то це незаконне використання, яке нас так. Це прибережна зона, і воно нас не стосується.
То ви не є коло річки, то коло дороги. Пані, то є коло дороги люди ставили.
За.
Далі друга земельна ділянка на Горбочку, як по дорозі казала, виявилася приватизованою. Це нам відомо зі слів е, пані Тисовської.
То пані треба мати документи доказати. Ви не маєте документи доказати.
Е, я перепрошую, ви мені заважаєте, добре?
Я перепрошую.
Так, давайте так. Процедурно. Перше доповідають, а потім говорять.
Я говорю все, як було.
То немає документи, не маєте доказу.
Документи ми ні від кого, пані Марія, вимагати не вправі.
Я не вимагаю.
Ми, май, ми говоримо за що? Була ситуація така, що пані Тисовська сказала, що ділянка зліва є приватизована е, певною громадянкою, е, жителькою зараз міста Києва, колишньою жителькою Старого Самбора.
Києва, дзвінкою.
А зараз вона проживає в Києві. Поки ми не вияснили, чи насправді ця земельна ділянка є приватизована, чи ця земельна ділянка знаходиться у комунальній власності, ми не можемо надати ту земельну ділянку.
Пані, в мене є на...
Далі до вияснення ми не можемо робити накладок земельної ділянки на земельні ділянки.
У вас ото було гірко старання. Ви ото гірко будете наказані.
Дане, дане питання йде на вивчення.
Дане питання,
Ні, ми вивчили.
Ні, ні, там частково.
Ми вивчили.
Частково.
А.
Ми вивчили.
дане питання ми частково задовольнили.
Давайте, давайте проект рішення.
Ми тільки частково, так.
Пропозиція комісії внести зміни в рішення п'ятдесят шостої сесії шостого скликання Старосамбірської міської ради про надання дозволу для ведення селянського господарства Пелишко М В, а саме дане рішення викласти в такій редакції. Надати громадянці Пелишко Марії Василівні дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання у власність для ведення особистого селянського господарства площею нуль двадцять га, тобто двадцять сотих уже є в місті Старий Самбір на вулиці Зарічна із земель сільськогосподарського призначення. Тобто двадцять сотих є видано. Дай Бог, щоб людина могла їх обробити.
У мене є пропозиція, пані вашу. Не надати у власність, а у користування.
Я теж вважаю, що спочатку треба.
Вона вже, вона вже нею користується.
Тому що якщо ми будемо давати все власність, повірте мені,
А вона кори... а вона користується, вона
Вона користується нею.
так, тому що в майбутньому, як я говорив вже раз і наголошую ще раз, можливо все.
користується.
Можливо, десь будуть планувати там об'їзну дорогу, можливо, будуть ріки якісь планувати, можливо, всяка ситуація. Якщо буде вже власність, ми їх поцілуємо в одне місце. У користуванні їх сорок дев'ять років, нас тільки не проживе, напевно.
Е, Пані Тер... Пан...
Це оренда. Не користування, це оренда.
Е, Пане Терлецький, дана ділянка вже використовується нею за призначенням.
Ну, добре.
Так що вона вже користування її має.
І хай ще, ще сорок дев'ять років. Хай ще сорок дев'ять років.
Згідно вимог Земельного кодексу, ми можемо давати в користування чи у власність.
Користування, можливо, теж.
Оренда? Так. Користування можемо давати бюджетній установі і так далі.
Оренда один гривень в рік.
Це інше питання.
Оренда в рік.
А от, але чи ми можемо фізично давати в користування? Сумнівне питання. Не готовий відповісти.
Ми маємо, наприклад, мульо. Дали, дали в оренду, правильно.
Це, це, це...
Теж такі самі хащі, він облагородив, робить собі зараз і все.
Це комерці... Це комерційного призначення.
Та в неї там не хащі, там є просто нормальна орна земля.
Ні, то...
Поруч люди розорали, і її земельна ділянка йде.
Це можна назвати, віднести до категорії після того, як ми зробимо інвентаризацію земель, ми її вже почали робити, ось подання міського голови.
Надати державне користування, а потім розбереться.
Наразі проект рішення звучить у власність, так як звучало її попереднє рішення. Прошу на голосування ставити дві пропозиції.
Став... Ставимо, ставимо пропозицію, та, ставимо пропозицію комісії
Перше комісії, пропозиція комісії най, найперше.
Пропозиції комісії, так, є перше.
надати у власність двадцять сотиків по даній адресі, яка була сказана. Хто за таку пропозицію? Голосуємо.
Це все на кіно користування, давайте.
Ігорко, руку підніми, би я видів. Чи ти не піднімаєш?
Ні, він не піднімає.
вісімнадцять за.
Хто проти? Хто утримався?
Не голосує.
Не голосуємо. Рішення прийнято.
Друге питання вже сім все
Так, рішення прийнято.
Так, рішення прийнято.
рішення прийнято.
Хорошо, далі йдемо. Про надання дозволу на, на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, місто Старий Самбір, вулиця Олекси Тихого, п'ять, громадянці Шабаранській Руслані Володимирівні. Тобто людина має земельну ділянку під будівництво і їй потрібно зробити землеустрій по даній земельній ділянці на десять сотих. Рішення звучить: надати громадянці Шабаранській Руслані Володимирівні дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання у власність для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд площею нуль десять га в місті Старий Самбір, вулиця Тихого, номер п'ять, із земель житлової та громадської забудови. І громадянці Шарабанській Руслані Володимирівні подати на затвердження проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання у власність. Тобто буде йти пізніше вже по то саме узгодження меж.
Ставимо на голосування. Хто за дану пропозицію?
двадцять.
Дякую.
Ні, один.
Проти, утримались?
Утримався один.
Один утримався.
Далі йдуть питання про надання дозволу на виготовлення проекту із землеустрою щодо відведення земельної ділянки для надання у власність для будівництва та обслуговування індивідуального гаражу по вулиці Дністрова, Іжику. Це є Іжику по гаражах. Це питання комісія запропонувала відкласти до вивчення питань по гаражах на військовому містечку. Ще, до, ще в минулій каденції було звернення громадян е, і жителів вулиці Дністрової, Дністрової про хаосну забудову гаражами військового містечка. Тобто є дані, але з неофіційних джерел дані, що в одні руки на військовому містечку потрапляло по три гаражі, по два гаражі, а хтось не мав ні одного. Тобто хто скромніший, хто не мав якихось виходів, не отримував таких можливостей. Я зробила депутатське звернення Депутатське звернення щодо питання про забудову гаражів на території житлового комплексу військового містечка, тобто надати інформацію стосовно земельних ділянок, виданих під будівництво гаражів по вулиці Дністровій, з вказанням прізвища та адреси заявника. Тобто будемо старатися максимально використати земельну ділянку, яка є на військовому містечку, для жителів військового містечка. Не може людина жити на Чорновола, діставати там земельну ділянку і пізніше її реалізовувати для того ж жителя військового містечка. Також надати детальний план розміщення гаражів та їх кількість. Пояснити, на якій підставі та згідно якої черги надавалися дані земельні ділянки. Отже, до такого повного вивчення по гаражах, а також е, мені відомо, що міський голова дав завдання земельному відділу зробити, почати інвентаризацію земель в місті. Тобто, скільки під гаражами, скільки вільних, хто скільки отримав. Після такої повної інвентаризації по гаражах, а також по землі, ми будемо мати ясну картину і будемо бачити, що ми маємо робити далі. Тому земельна комісія вирішила питання по гаражах відкласти до закінчення.